Інформаційні джерела всі забиті, просто поток такий. Зеленський в Лондоні в понеділок, 8 числа, зустрічається з Стармером, Мерцем і Макроном, і вони там будуть щось обговорювати і так далі, і так далі. От це типова напівправда, бо насправді ніхто нічого обговорювати не буде з Зеленським, це по-перше, і ніякої зустрічі для обговорення теж не буде. Треба розуміти, що насправді буде відбуватися. Буде відбуватися зовсім інша історія, не знаю, чи краще, чи гірша, але зовсім інша. З вами я, Олександр Бригинець, на моєму каналі. Пропоную вам підписатися, поширити цей канал, коментувати, лайкати. Це дуже допомагає каналу. Якщо вам подобаються мої ефіри, будь ласка, робіть це. Так от, насправді, якщо ви помітили, стадія перемовин по угоді, мирній угоді перейшла в дивний режим. Спочатку було 29 пунктів, потім Україна їх зменшила до скількись там 20, Європейський Союз висунув 24, тепер знову в Росії говорять про 27 пунктів, які будуть в 4 пакетах і так далі. Тобто кількість навіть пунктів, ми вже не говоримо про все інше, кількість пунктів плаває, ніхто не розуміє, що там відбувається, і швидше за все і не буде нічого знати. Коли говорять про те, що буде 4 пакета, скількись там пунктів, йдеться про те, що є якась рамка, є таке уявлення, що там має бути. Ну, типу такого, в цьому пакеті ми домовимося про те-то, в цьому про те-то, в цьому про те-то. Вже є 4 пакета. А що в тих пакетах буде, це треба ще домовитися. І абсолютно зрозуміло, якщо виходити із стратегії, з заяви значить, адміністрації, яка відбулася, видно, що ніякого поспіху тепер, ні, ну поспіх ніби є, але ніякого результату не буде. Мій варіант, я вже про це говорив, і скажу ще раз, це приблизно середина січня плюс. Середина січня плюс. Ну, по-перше, от вони ще попрацюють пару тижнів, потім почнеться пауза. Ви ж розумієте, що Різдво є Різдво. Навіть для американців, які деякі з цих перемовників не дуже святкують Різдво, але менше з тим. І тому зараз якраз така фінальна частина підготовчого процесу, який потім заморожиться, в якій треба визначити позиції. І от поки значить, Штати працюють в квадраті чи в трикутнику, значить, я не знаю, це навіть назвати. З одного боку Путін з Віткоф, над ними там американська адміністрація і так далі. Але Путін, Віткоф, от вони працюють і консультуються там, як у нас говорять, доводять до відома це Умєрову. Оце одна частина перемовного процесу, про який ми всі знаємо і про який ми всі пишемо. А паралельно відбуваються зовсім інші процеси. Ну, припустимо, Макрон з'їздив в Китай. Крім того, дуже кілька жорстких заяв зробив Мерц. І там почались процеси, ви знаєте, оголосили, що буде мобілізація, там якісь протести почались, підлітки почали кричати, що вони готові жити під Путіним, аби не на фронті, ну і так далі. І друга частина, Німеччина заявила про те, що Німеччина, кажу, Британія заявила про те, що вони готові віддати нам щось там в рамках 10 мільярдів російських доларів, які у них знаходяться заброньовані, і таким чином за їх, які їх заморозили. І вони готові це передати Україні. Це теж сигнал. Тобто гроші, перемовини з Парижем, з Сі. Крім того, ми знаємо, що Мерц має зустрітися з керівництвом Бельгії з приводу інших грошей. Тобто в Європі відбувається цілий пасаж різних речей. Ми говоримо не про Євросоюз, як ви бачите, а про Європу всю. І оця частина країн, ключових флагманів самої Європи, якщо не Європейського Союзу, вони зустрічаються в Лондоні для того, щоб звірити годинники. Оце і є сьогодні ключова трійка. Така. Чому вона потрібна Трампу, ця трійка? З одного боку, звичайно, Трамп хоче ослабити Європу для того, щоб вона погоджувалась на все, що йому потрібно. І це ми бачили цю стратегію кілька місяців. Сьогодні ситуація дещо міняється. Європа показала, що вона не пасажир, як говорив Трамп колись, а вона перетворилась в суб'єкт. Вона починає діяти сильно і агресивно, і тепер в неї є роль. І ця роль прописана в стратегії безпековій Сполучених Штатів. І ця роль виглядає приблизно так. Тепер, значить, Європа повинна протягом наступного року перейти в режим самозахисту. Це не зовсім буде самозахист, але вони протягом 26-го року повинні все організувати так, щоб вже з 27-го року, починаючи, вони були, як би це сказати, здатними себе захищати. 26-й рік – це буде рік як би сказати так, припинення чи зм'якшення чи чогось там цього з протистоянням з Росією цієї війни, а після того, як вона закінчиться, і будуть прийняті спільні безпекові норми, а Макрон прямо говорить, що ми зустрічаємося з Україною і ми хвилюємося за цей процес, тому що це наші безпекові норми, в тому числі проблеми. І тому в даному випадку можна говорити так, що вони готуються з 27-го року нести більшу відповідальність. Ну, це, знаєте, як... Ну, тобто в 26-му році закінчиться, на думку Трампа і на думку багатьох, закінчиться війна між Україною і Росією, буде зафіксована якась безпекова рамка, і після того, як вона буде забезпечена, ця безпекова рамка, відповідальність за її виконання перекладається в основному на кишені Європи, ну і на ті ж гроші, які нам Бельгія віддасть і інші країни. І після цього Європа потихеньку перетягує на себе відповідальність. А американці залишаються, але от пам'ятаєте, заяви були, ми вийдемо з НАТО, то що вони залишаються як хресний батько, як керівник, але не як виконавець, не як бюджетолог цього всього. Але це буде через рік з чимось. А зараз, зауважте, про це всі багато написали, це дуже важливо, американці зараз збільшують допомогу Україні, що би там хто не говорив. Чому? Тому що йдуть перемовини з Росією, і американці розуміють, що для того, щоб перемовини закінчились так, як їм потрібно, а у них свої таракани, Україна повинна потужно протистояти, і вони будуть допомагати Україні витримувати удари Росії, в тому числі ППО і так далі, і так далі. І інше, і це теж сказано в заяві Держдепа про те, що Росія повинна продемонструвати готовність до виборів, до миру. І оця готовність до миру – це те, як Росія буде бити по чомусь, чи будуть такі атаки продовжуватися, як вони є зараз, чи не будуть, і за цим всі уважно стежать. Включений в процес три сторони, як ви бачите. Да? Тобто з Росією говорять офіційно Сполучені Штати, а всі інші говорять між собою. Ну, я розумію, що Китай теж говорить з Росією, але ми не знаємо про ці пункти, вони не називалися. Тобто, фактично можна сказати, що Всі перемовини переходять в стадію таку, що Америка змінила свою позицію. Вона змінила її, чітко визначивши, що план Трампа не підходить. Тепер буде інший план, я про це говорив уже кілька разів. У них нова доктрина і нова заява з приводу цих перемовин. Ці два фактори відбулися вчора і позавчора, і вони змінили конфігурацію. Тепер ми чекаємо заяву від Європи. Європа дала свій пункт. Європа повинна врахувати нові обставини. Що це буде заява? Я не можу навіть здогадатися, бо в мене недостатньо матеріалів. Але ключове, що вона, ця заява, відбувається після провала Женеви з одного боку, до чого доклали своїх зусиль самі значить, європейці, і після перемовин з Китаєм. Це друга позиція. І третю позицію – це позиція Китая. І я чекаю про те, що цю позицію ми теж почуємо. Вона буде дещо іншою, ніж ми звикли. Я чекаю, що вона буде суттєво оновлена, і вона відбудеться в якомусь дивному форматі. Ну, це можна буде назвати якимось мирним самітом. Тому що вже пишуть про те, що були їхні перемовини з Саудівською Аравією, з Туреччиною, вони щось там труть, у них там готується, у них була ініціатива з Бразилією, ми знаємо, що Індія про щось говорила, а з Індією зараз поговорила Росія, Путін. Тобто буде якась позиція Китаю. Таким чином ми, я думаю, в січні побачимо точно позицію притерту трохи одне до одного Сполучених Штатів і Європи, бо ці позиції вже існують і вони скоро будуть. І в якийсь момент додасться позиція Китаю. Вона не буде такою проросійською, як ви всі собі уявляєте. Вона буде такою псевдонейтральною з певними заморочками. Але коли ці всі три позиції об'єднаються, можна буде говорити про те, що процес реальної угоди може піти. Це якщо Путін не сойде з ума ще більше. Але божевільні не сходять з ума, вони проходяться, ну, в такому стані, як вони є. І тому я думаю, що оця ситуація, коли ми на середину наступного місяця можемо вийти з повним розумінням, хто чого хоче, і побачити, чи готовий Путін призупиняти активні дії. І дуже сподіваюся, що наші все-таки лінію фронту витримають і не здадуть певні міста. Не здадуть, а не втратять, скажімо так. Я не буду говорити, що здадуть. І так далі. Це дуже важливо для розуміння, як це буде розвиватися далі. Але ключове зрозуміти, що той план, який був, він вже не працює. Зараз напрацьовується новий план, його напрацьовує Китай і Росія, але він не буде прийнятий. Це рамковий план, який треться зараз, але Європа уточнить якісь речі.
І це дуже вплине теж на план, а Путін дуже хотів, щоб Європа взагалі в цьому не брала участь. Ну і публічної заяви Китаю ми ще не читали. Китай не може. Так от, як би це сказати, як Трамп намагається показувати свою позицію таку окрему, незалежну, вище схватки, так і Сі буде робити. Він не буде виявляти себе як прихильник великої Росії, він буде вдавати, що його цікавить мир, щоб все було чесно, справедливо, щоб були кордони. А кордонів у нас, нагадаю, два. Український кордон визнаний нашою конституцією, і російський кордон визнаний їхньою конституцією. І вони не співпадають. І коли Китай говорить, що вони за дотримання кордонів, тут багато хто каже, о, це вони нас підтримали. Я не знаю, кого вони підтримали. Такі. Дякую вам, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Ще раз прошу вас, донатьте нашим хлопцям. У моїх всіх попередніх відео сьогодні, і вчора, і на Телеграмі є ці QR-коди. Сьогодні не буду вже ввечері ставити, зранку поставлю. От. І коментуйте, поширюйте і підписуйтесь, хто ще не підписаний. Слава Україні!